Йоу, всім привіт! Я Саня, але є проблема. <laughs> У мене немає скіна. І зараз ми на сервері Quick World. Це повністю, повністю український сервер. От. І сьогодні ми будемо пробувати будувати нашу мега-базу. Правда, не на анархії, тому що на анархії я повний нуб. А от на звичайному сервері виживання. Так, з'явились ми на спавні. Мені тут уже на спавні накидали трішки моркви, але я сподіваюся, це сильно на наш геймплей не вплине. Що хочеться сказати, світ тут повністю безмежний і можна робити все, що завгодно. Але в мене є ціль. Я хочу побудувати наше ціле місто. Для цього мені потрібно побудувати гарний будинок, зробити класне місце, де ви зможете будуватися прямо біля мене. І вам в кінці серії я покажу координати. Але може навіть і не в кінці, тому що ви бачите мінімапу в мене. От, і якраз там ви і побачите всі координати, де буде моє місце. Але поки що я біжу ось туди, в випадкову телепортацію. Хто хоче пограти зі мною на Quick World і побудуватися разом з нами, обов'язково заходьте, посилання є в описі, все є в описі. Так, в звичайному світі у нас ніч. Це повна халепа. Мені вже он допишуть, що мені скинули 20 тисяч. <laughs> Мені не треба 20 тисяч, до мене хочуть телепортуватися, і це ще в мене немає <laughs> ютуберки на сервері, в мене просто є нік. І все. Так, давайте швидесенько зараз добудемо дерево. Я ще ніколи не починав серію повністю вночі, але ну що ж поробиш. До речі, ми заспавнилися біля селища. Навіть біля двох селищ я бачу на мінімапі. Це супер прикольно. Нам потрібно знайти супер таке рівненьке містечко. А я вже бачу тут стовпи. Хтось уже, походу, це все приватив. А, це не селище, це чийсь будинок. Дивіться, як вони класно це побудували. Проте оці стовби, вони, ну, заважають конкретно і роблять все не супер красивим, але просто місце супер класне. Мені прям подобається. Так, коли в нас уже настане день? Як я бачу, місяць нібито помалесенько спускається вниз, а це говорить про те, що скоро-скоро вже буде день. В мене поки що є 9 дуба. Якщо я не помиляюсь, тут повинен бути якийсь кітстарт. Давайте перевіримо. О, тут, до речі, чиясь печера. Вона запривачена? Ні, вона не запривачена. Погнали, подивимося. Зберемо трішечки смолоскипів. Я, правда, роблю все неправильно, але що ще зроблю? Тут каньйон прям цілий. Обалдеть. Ну, в печеру нам ще рано, нам ще конкретно рано. Поки що я можу тільки скрафтити собі верстак, але перед цим я хотів перевірити, чи є кіт старт. О, є кітстарт. Оце круто. Оце прям супер. Є і дуб, є і їжа. Наше виживання стало трішечки-трішечки простішим. Але тим паче мені потрібно знайти якесь місце, де ще ніхто ніколи не селився. Я зараз на координатах 260, 1850. Це в цілому круто, але мені бажано бути на таких координатах, де взагалі ніхто ніколи не був. Я прям готовий колонізувати нові землі, <laughs> де нікого не було. Давайте ще раз пропишемо команду RTP. RTP. Правильно? Да, все, я телепортувався на ще якісь координати. Я в зимі. Ні, в зимі не прикольно, я в зимі жити не буду. Але тут сяйво таке взагалі суперове. І тут є чиясь база, прям відразу. <laughs> Чуваки розвиваються, будують свої будинки. Так, цікаво, він заприватив свою територію. Давайте перевіримо.
О, да, він заприватив свою територію. Це потужна штука. Обалдеть у нього хата, я вам скажу. Двоє дверей. Взагалі крутий чувак. Але мені би свою побудувати, було би супер класно. Давайте ще раз пропишемо РТП. Ага, одну хвилину треба почекати. Можливо, поки що мені попливти кудись. І було би супер чудово. Уже в багатьох людей є елітри, як я розумію. Але грошей на елітри в мене нема. Я би теж полетів супер далеко і не парився би. Але так у мене не вийде, на жаль. До речі, вже день наступає. Оце ще супер. Зараз буде круто. Let's go. Мапа супер велика. Я був тут. Отут у нас спавн, щось типу спавна. Чи це не прогружена просто карта в мене, скоріш за все. О, тут чиясь ферма. Ферма тотемів, походу. Якщо я не помиляюсь, я можу помилятись, може підправте мене в коментарях, але скоріш за все це ферма тотемів. <laughs> Так, поки я біг, поки я плив, я вже встрів кента. І він за мною біжить і хоче записувати відоса. Хух, народ, що я бачу? Це скарб. <laughs> Я добіг до границі світу. І скоріш за все, плюс-мінус десь тут я буду і будувати свою базу. Поки що, що хочеться сказати. Давайте для початку зараз добудемо ще трішечки дерева, засадимо тут ще трішечки саджанців і обов'язково заприватимо всю свою територію. І ще потрібно обов'язково не забути поставити set home, щоб якщо, не дай Бог, я тут помер, щоб я міг сюди тепнутись. Сподіваюсь, це місце супер красиве. Я ось тут уже, ну, обдивився трішечки, виглядає супер класно. Отут я хату готовий будувати. Та й не то, що хату, ми тут ціле місто побудуємо, тому що ви всі зможете сюди прийти і побудуватися біля мене. Уже багато хто телепортується, але поки що показувати це місце я нікому не буду. Всі зможуть сюди попасти вже тільки після виходу відео. До речі, я бачу на мінімапі, що десь тут поряд є океан або озеро. Оце взагалі супер. Я зможу заприватити територію, зробити собі пирс такий, і в мене взагалі тут буде все супер бомбове. Давайте зараз підійдемо, подивимося на то все. Тут є і овечки, і кури, і всі, всі, що нам потрібні. Ось до це море, nice. Плюс-мінус десь тут я буду і будуватися в цьому лісі. Я його вирубаю, посаджу все супер красиво і все буде супер бомба. Nice. Я прям безмежно радий, я не знаю. Так, у мене є вже стак дуба. Я зробив купу-купу досок, хоча не потрібно було, скоріш за все. Надо зараз оприділитися, де я хочу побудувати хату. Давайте для початку я поставлю set home. І давайте десь тут плюс-мінус ми поставимо свій set home. Пишемо команду set home. І тепер, якщо я напишу home, я тут з'явлюсь. Правильно? Home, home. Да, все, я тут з'явився. Nice. Ще й звук такий цікавий. В общем, добуваємо ще трішечки дерева, облаштовуємо це місце максимально красиво і будемо приймати гостів в наступній серії. А поки що у нас ще тут є купа-купа справ. Як мінімум, перша з них — це потрібно якось заприватити цю територію. А як це зробити правильно, я точно не пам'ятаю. Потрібно написати команду wand. Мені дають дерев'яну сокиру, і це штука, яка буде виділяти мені територію. Давайте я запривачу не супер, щоб багато, але трішечки потрібно заприватити. Зробимо тут першу мітку, поставимо тут дошки, щоб я розумів, Отако робимо першу мітку, погнали тепер в іншу сторону. А в іншій стороні мені треба заприватити так, щоб я ще й захватив зі собою ще трішечки водички, тому що я хочу ще пирс побудувати. Давайте плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус ось тут. Отут ставимо другу мітку. Так, і тепер мені потрібно мій приват підняти і опустити. Все, я заприватив, nice! Все, ПВП в мене Дені проставився. Типу ПВП у мене в регіоні не можна робити. Так, окей, тепер ця сокира нам взагалі не потрібна. Приват у нас є, це супер чітко. І можна пробувати тепер тут облаштовуватись. Я би оцю водичку зараз закрив, побудував би тут хату класну, зробив би вихід до оцього озера чи моря, чи що то воно таке. Посадив би тут рослини. В общем, в мене повністю наполеоновські плани. Але для початку мені потрібно вирити багато землі, щоб нею закрити оцю всю штуку. Робимо отакий лайфхак. Опа, все, я внизу, і я можу тут тепер добувати землю, не руйнуючи свій крутий ландшафт, який тут заспавнився. Зараз я добуду супер купу землі, забудую те озеро, яке в мене невеличке заспавнилося, і все в мене буде тут супер. До речі, скільки в мене вже є? В мене вже є стак і 19. Непогано, непогано. Начало покладено. Я сподіваюся, що цієї кількості мені точно вистачить. Давайте отако зробимо. Тепер ця штука мені не потрібна, я її ламаю і тут забудовую. Все, верстак теж треба з собою забрати. А будуватись я буду приблизно десь отут. Оцю частину я забудую землею, а іншу вже дошками, тому що там буде вже моя хата. Так, робимо. І плюс-мінус оцю вже територію я можу забудовувати іменно дошками. А там уже я розберусь і побудую супер класний будинок. Так, потрібно зробити супер класний контур до мого будинку, щоб він був не квадратним бажано, а таким мав якісь форми хоча б. І ще мені потрібен буде сам дуб, щоб зробити окантовочку і зробити все супер-супер класно. От, хотілося б, звісно, ялинку, але ялинок я тут не бачу, це супер погано, але нічого страшного. Дуб теж буде непогано, я сподіваюся. А можливо, я ще й ялинки знайду пізніше і ще й ялинки тут поставлю. Моя ціль — це зробити супер красиве місце, в якому буде мега комфортно виживати. Ось тако, отако. Тут у нас будуть дошки, тут буде вікно, і в цілому буде все прикольно. Отако. І він буде такий мати об'ємну форму і буде супер красиво. Я на те сподіваюсь, бо прям коробку будувати, ну, я бажання не маю. Я хочу щось таке прям прикольне. Плюс-мінус у мене вже вимальовується якась така структура будинку. Потрібно скрафтити собі ще кілька скринь, хоча б дві. Поставити їх, ну, плюс-мінус ось тут, там, скинути сюди непотрібні мені речі, як оці дерев'яні сокири. І бажано, знаєте, що зробити? Мені потрібно добути ще кілька каміння для того, щоб я міг зробити собі ще одну лопату, тому що лопата мені мега потрібна. Ось, до речі, каміння. І давайте заодно зараз захопимо з собою оцю тростину. І, можливо, ще й овечок до себе перетягнемо, буде взагалі супер бомбезно. Так, і каміння звідси можна тако обережно, легесенько забрати. Кілька штук собі на кайла, на цей, <laughs> на сокири, на лопати, воно нам потрібно буде. Так, і ось тут в цілому у мене ще ж є приват. Я можу Посадити тут тростину. О, хай росте. Так, лопата сюди. І потрібно зараз вималювати собі ще контури, які я хочу, щоб були в моєму будинку. Як мінімум, це те, що я хочу ось тут тако зробити. Піти ось до сюди, щоб в мене ще було місце. Ось тут у мене буде дуб. І ось тут буде дуб. Правильно? Ніби да. Ніби нехай буде ось так. Так, це листя потрібно буде прибрати звідси. От, плюс-мінус ось такі форми в мене получаються. Що вийде з цього далі, я поки що, чесно кажучи, не знаю. Але я знаю, що для цього потрібно супер багато дерева. Так, потрібно обов'язково вирити тут всю цю землю, тому що вона мені тут не потрібна. І потрібно супер-супер швиденько добудувати цей будинок. Але для цього стільки дерева потрібно, це капець. Давайте подивимося, чи хтось зараз продає дерево на аукціоні. Так, тут ось незеритові мечі продають, редстоунні блоки, тотеми безсмертя. Ага, ну в цілому, блін, є халепа. Ніхто не продає дерево. Це погано, тому що на дереві можна наварити купу-купу грошей. Шкода, що ніхто його не продає. Тому що такі, як я, би дерево купували. Так, отут у мене будуть дошки дубові. Отут теж. Це потрібно підрівняти. І вхід де в мене буде? Можливо, з цієї сторони якраз на вихід на море, і тут буде супер-супер красиво. В общем, щось так <laughs> мені здається, що я вибрав для себе супер якусь велику задачу, щоб побудувати цей будинок, тому що дерева потрібно прям купа. Я його стараюсь добувати, добувати, а воно закінчиться. Його потрібно добувати і добувати знову. Це халепа. Але це того точно коштує, тому що будинок я будую взагалі красивий. Я таких красивих, мабуть, ніколи ще не будував. Ну, не старався, як мінімум. Так, якщо вихід у мене буде плюс-мінус ось тут. Тут у мене буде дошки потрібно зробити, а то вже й дошки закінчуються. Обалдеть. Так, ще кілька штук давайте. Опа, зомбі вже до мене прийшов. Це, звісно, хорошо, що він прийшов, але й погано, тому що ніч це халепа конкретна, особливо на сервері. Опа, в мене зараз <laughs> окупують мені мій будинок оці зомбаки. Ви що, гоните? Народ, а ну тікайте звідси, мені потрібно швидесенько добудувати його. Обалдеть, даже в броні. О, я гроші отримую за те, що вбиваю зомбі. Оце прикол. Це ж можна ферму зомбаків зробити, знайти спавнер і добувати купу-купу грошей. Взяти меча зачарованого собі крутого. Тому що кам'яним мега складно. Я ще й помру. Нельзя, нельзя, нельзя помирати. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. А від маленького зомбака ще й не втечеш. Отако. Фух. Потрібно чекати дня. Ну і помаленьку їх убивати, тому що за це дають гроші, і це супер класно. Тут навіть зомбі-селянин є. Можна собі настоящого селянина зробити свого, і буде взагалі пушка. Обалдеть вас тут, ще й скелет прийшов. От скелет це халепа. Він зараз мене якщо скине, а він зараз мене ще й скине, треба його теж убити. Хочеш день, скоріше, будь ласочка. Що, вам уже не так прикольно, коли день, да? Уже больно трошки, але мені теж правда. <laughs> Пів сердечка, я згорів від нього, йо-моє. Так, ну я на спавні, це нормально. О, тут хтось шолом викинув. Давайте на home тепнемося. Опа, я дома. Let's go, заберемо всі свої шмотки. У мене є мінімапа <laughs> встановлена, і слава Богу, що вона показує, де я помер. Це супер зручна штука.
Опа! І залізні обладунки теж сюди, let's go. Це мені потрібно. Вбивши так небагато зомбі, я вже 47 монет заробив. Це супер прикольно. Я тільки представити не можу, скільки можна грошей заробити, якщо в тебе, ну, супер така прикольна є фармілка мобів. Напевно, мега багато. Так, ось тако. І в мене вже вимальовується контур мого будинка, супер прикольно. Я поки що не знаю, як він зі сторони виглядає, але я сподіваюся, що супер прикольно. Мені обов'язково потрібно ще залізо, щоб якось трішечки прокачати свої інструменти, тому що з кам'яними це все супер повільно добувається. Так, давайте для початку зробимо ще двері. Відразу три штуки крафтиться. Let's go. Отако, бем. І мені потрібно зробити прикольний вхід. Прикольний вхід, я знаю, можна зробити за допомогою сходинок. Давайте попробуємо поставити зараз сюди дошки. Потім отако сходинки. О, вже прикольно. Тут просто дошки поставимо. Опа! Оце взагалі крутяк. Так, де мій смолоскип? Отут його поставимо. І вже крутяк, вже крутяк. Отут таку доріжку зробимо. Nice! Мені супер подобається. Але тепер проблема номер один. Мені потрібно багато піску. Пічку я зробити в цілому можу. І це супер класно, але для цього ще й потрібно вугілля. А в мене були дошки! А я за них просто забув. Йо-майо. Ну це хорошо, можна буде зробити стелю з них. Так, давайте поки зробимо доріжку до нашого озера. Тут, в принципі, викопати можна. Так, одна халепа. Поки трава отака, її не можна вскопувати. Ну це погано, але нічого страшного. Ми отако зробимо. Тут зараз заросте, я теж зроблю доріжку, і тут у мене буде пирс такий гарний, прям красивий. Але для цього потрібно добути ще купу-купу дерева. А поки що я пропоную нам всім скрафтити ще одну лопату і піти добути купу піску. Я пропоную зараз тепнутись на рандомні координати РТП. Опа. І я появився десь біля піску відразу. Nice, тут можна вже й копати. До речі, місце теж красиве. Отут теж супер красиво, обалдеть. Мені подобається генерація тут. Так, піску я добув уже стак 44. Я думаю, мені цього вистачить. Давайте ще добудемо трішки гравію. Я думаю, лишнім він точно не буде. Кремінь нам все рівно треба буде, щоб зробити портал в пекло. От, і ще хотілося б, знаєте, що зробити? Хотілося б зараз добути оцього вугіллячка, тому що пісок ще потрібно на чомусь пережарювати. О, тут його прям мега багато. Оце супер чітко. Зараз ми прям купу добудемо. Тут його прям супер багато цього вугілля. Можливо, навіть на весь пісок вистачить. Ну, типу, треба 8 вугілля, щоб стак пережарити. У мене майже 2 стака, але й вугілля я вже добув набагато більше. І в мене ще навіть лишиться на смолоскипи і лишиться на те, щоб пережарювати залізо, яке я ще пізніше добуду. Так, в принципі, вугілля є, пісок є. Давайте ще трішечки прям добудемо, прям небагато, щоб у мене було рівно 2 стака. Ще 4. Раз, два, три, чотири. Все, можна телепортуватися додому. Home. Let's go. І давайте ще переставимо наш home, тому що del home мені треба home. І потрібно set home поставити плюс-мінус ось тут. Set home, отако. І тепер, якщо я home пропишу, я появлюсь тут. Все, nice. Беремо пічку, кладемо вугілля, кладемо пісок. Це все скидаємо, нам потрібно ще більше каміння. Я пропоную ще десь плюс-мінус тут зробити вхід в печеру. Плюс-мінус ось тут. Я думаю, це буде супер класним рішенням. Його теж можна тут так прикрасити, і буде взагалі в мене тут супер прикольно. Так, лопата моя зламалась, це погано. Зараз давайте скрафтимо ще одну лопату. Ось тако, nice. І давайте ще зробимо кілька смолоскипів. А то я там нічого не бачу. Отако. Nice. Все, вугілля сюди. Камню я ще трішечки добув. Зараз зробимо ще одну пічку. Поставимо її теж сюди.
І закинемо туди теж пісок, щоб він жарився. Все, крутяк. У мене все є, я готовий туди бігти і викопувати далі. Можливо, я тут навіть докопаюсь до якихось крутих печер. Було би взагалі супер прикольно. А поки я знайшов тут ще вугілля, і пройти просто я повз не можу. Потрібно його добути обов'язково. Можливо, не все, тому що в мене в цілому вже є трішечки вугілля, але все рівно трішечки-трішечки потрібно й добути. Хлопці і дівчата, хочу вас поздравити. Я знайшов залізо. Я прокопав уже супер велику таку печеру. Я зламав уже не одне кайло, це кам'яне, але я дуже-дуже радий тому, що я знайшов купу заліза. Так, я сподіваюся, що мені вистачить на всі мої інструменти. Я, звісно, не впевнений в цьому, але <laughs> думаю, що вистачить. Так, скільки? 9 штук. В цілому це на кайло, сокиру і лопату. Навіть на дві лопати, навіть на три лопати. Nice. Якраз поки я копав, можливо, в мене зараз багато ще й цього пережарилось піску, і можна буде добудувати наш будинок. Так, давайте подивимось. Оце все скинемо. Да, у мене скла вже тут взагалі купа. Давайте поки скрафтимо ще одну пічку, в якій буде жаритись уже наше залізо. Хоча вони так стоять не супер класно. Я би їх отут поставив. От, було би чудово, я думаю. Але поки вони жарять, то нехай жарять. Тим часом ми беремо, крафтимо скляні панелі. Отако, 16 штук. Ставимо їх отут, і в нас уже є скло. Це вже мега прикольно. У нас з цієї сторони <laughs> хата виглядає як якась землянка, але нічого страшного. Головне, щоб мені подобалось. А мені подобається, і це супер класно. Опа, все. Мені здається, що я навіть супер багато скла почав жарити, тому давайте цей пісок уже не будемо жарити звідси. Він уже нам не потрібен. Скла мені в цілому вистачить. Навіть якщо я захочу зробити скляну стелю, то проблем уже ніяких з цим не буде. А пічки ці ми поки поставимо ось до тут. Отако, отако. І ще дві. Типу, одна в мене є, і ще одну докрафтимо. Отако, і ставимо її ось тут. А тим часом я можу скрафтити собі вже залізне кайло. Це найголовніший мій атрибут. І заодно залізну сокиру. І навіть на лопату мені зараз вистачить. Потрібно зробити просто ось так. Nice. Все, у мене є повністю залізні інструменти. Кам'яний можна закинути весь в нашу скриню. Так, а поки що давайте візьмемо все наше дерево, візьмемо трохи скла. Ну як трохи, майже все. Зробимо купу-купу сходинок і почнемо будувати щось цікаве біля нашого будинку. Я думав, ось таке, якщо зробити. А, ось так теж непогано, якщо чесно. Обалденно, я би сказав навіть. А якщо з усіх сторін так зробити? Ні, з усіх сторін то так не піде. Давайте просто тут отако приберемо. Отут нехай буде, а тут не треба. І нам потрібно зробити ось тут прохід до нашої печери. Отако, nice. Оце вже прикольно. Але нам потрібно наверх. Так, як правильно зробити? Я можу зробити ось так. Не так, секунду. Ось так. А потім, типу, ось так. От, і воно буде мати, в принципі, якусь об'ємну форму. Я не знаю, наскільки це красиво вийде в кінці, але я сподіваюся, що буде непогано. Але це потребує супер багато дерева, я думаю. Це прям халепа якась. По дереву так то точно халепа буде.
<laughs> Тому що потрібно його прям мега багато. Я в цілому думав, що в мене його купа, але вже всі сходинки закінчуються, які я скрафтив. Слава Богу, що ще дошок у мене в цілому вистачає, і я думаю, що в принципі, якщо будуть якісь проблеми, то я їх буду вирішувати. Опа. Так, і обов'язково крафтимо ще купу-купу сходинок. Вони нам точно потрібні будуть. Як тут тільки правильно зробити? Можливо, доведеться зробити щось типу так. Ось так. А тут звичайні? Ні, так воно виглядає погано. Тоді в цілому ми залишимось так, а тут поставимо просто дуб. Якщо в мене він є ще в скрині, да, в мене є якраз дві колоди. Nice! Оце крутяк. І робимо ось так. І в цілому уже краще набагато, дійсно. А тут потрібно буде все ж таки трішки вирити, щоб можна було ходити, а то я тут вже застряю так нормально. Березу цю теж потрібно зрубати, вона тут не потрібна. Дерева потрібно буде посадити трішечки подалі від хати, щоб вони були близько, але трішечки далі. Тому що це вже занадто близько. От. А тепер наступним шаром я просто отако ставлю ще такі ж самі сходинки. І як в Бедварсі. Бем-бем-бем. Так, тут знову дерево в мене. Опа. І сходинки знову закінчились. Тому крафтимо ще. Так, ми трішечки добудували, і тепер що я хочу зробити? Тепер потрібно це якось красиво облаштувати. А як? Я не знаю, мені для того ще потрібно дерево. Добре, що в мене є залізна сокира, слава Богу. Так, беремо, переробляємо кілька дошок ще на плити. Мені ще потрібно купа-купа плит, скоріш за все. Ну, не така прям купа, але вони потрібні. От, так, давайте підйом зробимо такий плюс-мінус звичайний. Поки що. Поки що не будемо довго задумуватись, як його красиво зробити. Поки що потрібно просто зробити нам стелю. І бажано красиво. От, а теперки у мене є класна ідея. Я роблю ось так і забудовую стелю ось такими штуками. В цілому просто мені отакого вистачить. І тепер оцю ділянку я можу замінити просто на скло. В принципі, то. Щоб днем в мене було мега-мега класно. Якраз воно так і ставиться чітко. Не буде випирати. В цілому. Я сподіваюся, що це взагалі буде прикольно. Я не знаю. Зараз перевіримо, як воно буде виглядати. В цілому я зробив хату плюс-мінус похожу на те, що в нас було, коли ми виживали в сезоні одна спроба. От. Це, звісно, не те, що було, але в цілому, ну, похоже, непогано. Можна зробити ще ось тако, щоб було ще більш об'ємно і красиво. Правда, зараз потрібно буде ще трішки дерева, але в мене воно є. На плити мені точно вистачить. Так, беремо ще дошки, крафтимо ще плити. О, тут робимо ось так, ось так. О, а тут робимо ось так. І тепер взагалі буде бомба. Чесно кажучи, хата вийшла взагалі обалденна. Дивіться. Бем, така пушечка. <laughs> Ну, зі сторони, правда, оця штука якась товста дуже сильна. Але в цілому я б не сказав, що вона прям погана. В цілому вона хороша. Правда, оцю штуку потрібно зараз зламати. От, а тут зробити ось тако. Все. І в мене дивіться, які великі потолки. Ви знаєте, чесно, взагалі крутяк. Правда, стеля вийшла прям занадто якоюсь великою, ну, високою. Але хто сказав, що це погано? Це не погано. Так, let's go. Тут ось поставимо ще колоду дуба. І в цілому непогано, я б сказав би навіть. Отако можна ще зробити. О, і тепер ще прикольніше якось. І тепер давайте поставимо тут скрізь смолоскипи. Ну, як скрізь. Так, щоб це виглядало плюс-мінус чітко. Все, і тепер ще знаружі. І взагалі прикольно. Крутяк, я би сказав навіть. Балдьош, народ. <laughs> Хе-хе.
У мене вже й тростина виросла тут наполовину. А ось до доріжка, про яку я не забувся. Я її доробив. Тут у мене багнули чанки якісь, походу. Так, і в цілому можна попробувати зробити пирс якийсь. Для початку якийсь самий звичайний, а потім його можна і покращити. З нього можна рибу ловити. Так, і в принципі, ось до тут ми ставимо колоду, тут теж. І тут зараз теж потрібно буде поставити. Ой-ой-ой, не так. Зараз треба і перерубати трішки. Отако. Бем. В принципі, пирс у мене ось такий плюс-мінус вийшов. Я б не сказав, що він супер класний, але зараз в мене є ще одна ідея супер-мега прикольна. А для моєї ідеї мені потрібно ось дубовий паркан. Раз і два. Все. Так, смолоскипи. Смолоскипів у мене вже немає. Йо-моє, куди я їх дів? Я їх що, всі виставив чи що? Let's go, пішли, покажу вам прикола. Тут ми ставимо паркан, отут теж. І на нього ставимо смолоскипи. Nice. Оце взагалі крутяк. Я думаю, хата в мене вийшла взагалі прикольна. Я планую ще в наступній частині отут зробити накриття для печери нашої. Такий, получається, ну, буде просто ще стеля трішки, яка буде накривати цю печеру. І буде взагалі прикольно. Ну і зробити більш такий культурний вхід сюди. От тому, хто ще не зайшов на цей сервер, і хто ще тут не грав на Quick World, нагадую, це прям повністю український сервер, на якому грає Каспер, на якому граю я та також Тео. Так що посилання всі є в описі, координати ви бачите ось тут. Ще ви будете бачити їх на екрані. Тому let's go. Всіх чекаю. <laughs> І всі, хто хочуть бути в наступній частині, обов'язково будуйте тут свої будинки, привайте території. І я зроблю обхід по всьому нашому місту. Я планую зробити з цього величезне, величезне місто. Тому обов'язково, обов'язково будуйтесь тут. Ну і не забувайте про вподобайдени. І всім пока!